Твоя машина часу в німецькій мові. Це Plusquamperfekt. Всім хальо, мене звати Іван, з вами школа ÉwanDer, і сьогодні я розкажу вам про Plusquamperfekt. Час, який використовується для того, щоб описати передминулу дію. Да, це такі приколи з англійської мови, де у нас мільярд часів, непотрібних взагалі, проте в німецькій також є один з таких часів. Його дуже рідко використовують, проте, знаєте, рідко, проте влучно, <laughs> тому що інколи бувають найбазовіші речення, які ми можемо сказати лише за допомогою Plusquamperfekt. Наприклад, Als ich nach Hause gekommen bin, hatte sie schon die Suppe gekocht. Коли я прийшов додому, вона готувала суп вже. Тобто я прийшов додому в минулому часі, а вона ще раніше в минулому часі почала готувати суп. І от як передати цю різницю, зараз ми і розберемо. Отже, як утворюється Plusquamperfekt? До речі, можна писати плюс ку пе, тому що завжди писати Plusquamperfekt це дуже довго. Німці знову все зробили лаконічно. Тож, hatte або war плюс Partizip два. По факту це Präteritum плюс Perfekt. Це haben або sein в Präteritum hatte war та Partizip два, який використовується для перфекта. І загалом це більше схоже, звичайно, на форму перфекта. Є допоміжне дієслово, є Partizip два, але це допоміжне дієслово стоїть не в Präsens, а в Präteritum. Все. Типу, на цьому, в принципі, відео можна було б закінчувати, але, звичайно, я дам вам ще корисної інформації. Як утворюється Präteritum та Perfekt, ви можете подивитися за підказками зверху окремі відео, як робити Präteritum, щоб знати, що таке hatte, що таке war, як робити Perfekt, щоб знати взагалі, як будується ця система haben або sein плюс Partizip два. Але загалом Plusquamperfekt дуже простий. Тут важливо просто розуміти, де, як і навіщо він використовується. Проте для тих, хто не дивився про Präteritum або про Perfekt, як же ж це все утворюється? Як змінюється haben? Почнемо з цього. Ich hatte, du hattest, er sie es hatte, wir hatten, ihr hattet, sie sie hatten. Та sein. Ich war, du warst, er sie es war, wir waren, ihr wart, sie waren. Ви можете помітити, що в формі ich та er sie es, ich hatte, er sie es hatte, ich war, er sie es war, у нас закінчення немає, і форми однакові. Це завжди відбувається так в Präteritum. Тому запам'ятовували це і йдемо далі. Partizip два. Як утворюється він? Це приставка ге та закінчення Т або ен. Т для слабких дієслів, machen, gemacht та ен для сильних, fahren, gefahren.
Сильні дієслова треба вивчити, просто завчити, а слабкі Г та Т скліпали, і воно завжди працює без винятків. Єдине є підводні камені в утворенні Partizip zwei, коли в нас не додається ге. Це коли в нас невідокремлений префікс beger, verzer, entemp, miss, типу besuchen, besucht, не буде gebesucht, просто besucht. Або коли у нас відокремлений префікс, тоді ге ставиться всередину слова, zum Beispiel anrufen, angerufen. Або коли у нас закінчення іншомовного походження типу ieren, telefonieren, telefoniert. Все. Все інше, ще раз кажу, можете подивитися в претеритумі та перфекті в окремих відео за підказкою. Коли саме використовується Plusquamperfekt? Не потрібно пхати його для виразу просто минулого часу, для це є претеритум або перф. Його треба пхати лише тоді, коли в нас є різниця часів. Це дуже важливо. Коли є різниця часів, тоді ми його утворюємо та використовуємо. Зараз надам найбазовіші прийменники, після яких майже сто відсотків буде Plusquamperfekt. Це bevor, als, nachdem. Bevor. Ich hatte gegessen, bevor du gekommen bist. Або als. Als ich nach Hause gekommen bin, hatte sie schon die Suppe gekocht. Також частка schon дуже часто означає, що це вже щось було, тому це вже воно позначає Plusquamperfekt. Та nachdem. Nachdem sie gegangen war, haben wir geredet. Після того, як вона пішла, то вона вже раніше пішла, ми спілкувалися в минулому часі. Але вона пішла ще раніше, до того, як ми закінчили спілкуватися. То ми ще спілкувалися. Де ми взагалі його використовуємо? Зазвичай ми ним розповідаємо якісь історії, щоб був зрозумілий контекст. Пояснюємо причини, розказуємо, чому сталося. Звичайно, ми можемо знайти його в книжках, в художній літературі, це база. Всі складні часи та конструкції ми знаходимо лише там. А в розмові, да, це для того, щоб пояснити якусь ситуацію, причину чогось, подію, яка сталася раніше, ніж та, яка вже колись сталася. Як в нашому прикладі, Als ich nach Hause gekommen bin, hatte sie schon die Suppe gekocht. І коли я прийшов додому в перфекті, вона вже в претеритумі готувала суп. Plusquamperfekt – це час, який не дуже потрібен. Проте, коли стане питання сказати «я прийшов додому, коли вона готувала суп», і ти цього не зможеш, буде дуже прикро, що настільки базове речення з простою лексикою ми не знаємо, як сказати. А це час потрібен для повноти картини, для іспитів, для тестів, для того, щоб відчувати себе спокійно. Якщо ти так само хочеш відчувати себе спокійно в німецькій мові, вивчати її якісно, структурно, послідовно, без психів та нервів, пиши в коментарі під цим відео або в будь-яку з наших соцмереж, які також є в описі під цим відео, Я з ЮТУБ, і отримуєш знижку мінус десять відсотків на перший місяць навчання в школі ÉwanDer, де ми завжди намагаємося стати твоїм другом, бо це одна з найголовніших наших цінностей. А нашою місією є зробити твоє життя в Німеччині легшим. Приходь до нас на навчання, вивчай німецьку якісно і побачимось в ÉwanDer.